Сторінка тридцять перша, параграф сьомий. Що таке електризація? Давні греки помітили, що бурштин, натертий об хутро, притягує пір'їнки, волосинки та інші легкі тіла. Це явище назвали електризацією. Вона використовується у ксероксах і лазерних принтерах. Як наелектризувати тіло? Кожен із вас у побуті мав справу з електричними явищами. Розчісуючи сухе чисте волосся пластмасовим гребінцем, ви спостерігали, що воно, мов зачароване, рухається за гребінцем або стирчить у різні боки. Ми говоримо, що волосся наелектризоване тертям об гребінець і має електричний заряд. Виявити електричний заряд можна за взаємодією наелектризованих тіл. Під час тертя електризуються обидва тіла, і гребінець, і волосся. Піднеси гребінець, наелектризований тертям об волосся, до дрібних клаптиків паперу, одні папірці підтягнуться до гребінця і прилипнуть до нього, інші злипнуться між собою, а деякі навіть будуть відштовхуватися. Як взаємодіють заряджені тіла? Є два види електричних зарядів – позитивний і негативний. Під час електризації тертям тіла отримують протилежні заряди. Одне з них набуває позитивного заряду, інше – негативного. Заряджені частинки однакового знаку відштовхуються, а різноіменні заряди притягуються. Зазвичай тіла мають однакову кількість негативних та позитивних частинок, вони нейтральні. Під час дотику і тертя заряджені частинки можуть переходити з одного тіла на інше. Негативні частинки переміщуються легше, ніж позитивні. Вовна, наприклад, легко віддає негативні заряди, а пластмаса легко приймає їх. Під час тертя вовна заряджається позитивно, а пластмаса негативно. Що таке електричний розряд? У сухий прохолодний день ти ходиш по килиму в кімнаті і торкаєшся рукою металевої ручки дверей. Ой, таке неприємне відчуття називають ударом електричним струмом. Під час тертя ніг об килим твоє тіло накопичило негативний заряд. Усі метали добре проводять електричні заряди. Від дотику до металевої ручки негативні заряди перебігли з твого тіла в метал. Відбувся електричний розряд. Увечері, знімаючи із себе синтетичний одяг, ми чуємо потріскування і бачимо в темряві іскри. Електричний розряд. Це стікають накопичені під час тертя тканини тіла електричні заряди. Найкращі провідники електрики – метали – мідь, срібло, золото. Тіло людини також є провідником, тому інколи розряд відбувається, коли торкаєшся свого приятеля, приятельки. Речовини, які погано проводять електричні заряди, називають ізоляторами. Дерево, гума, папір, пластмаса – ізолятори. Гарні провідники тепла є так само гарними провідниками електрики. Ізолятори погано проводять і тепло, і електрику.
Як виникає блискавка? Найвеличніший електричний розряд у природі – блискавка. Вона може виникнути між хмарою і землею, між двома хмарами, між різними частинами однієї хмари. Для нас небезпечними є блискавки, які потрапляють у землю. Під час грози вітер жене хмари. Краплинки води разом із кристаликами льоду, які є в хмарі, труться між собою і набувають заряду. Негативно заряджені краплини збираються у нижній частині хмари, позитивні – у верхній. На поверхні землі накопичуються позитивні заряди. У певний момент величезний потік негативно заряджених частинок стрімко рухається від хмари до землі, розігріваючи повітря майже до десяти тисяч градусів. Це явище триває частки секунди. Однак за цей час блискавка може зруйнувати будівлю, лінію електропередач, трансформаторні підстанції або спричинити пожежу в лісі. Для захисту від блискавок використовують блисковідвід, металевий стрижень, один кінець якого височіє над спорудою, а другий закопаний у землю на глибину приблизно два метри. Якщо блискавка й потрапить у будівлю, то найвірогідніше у металевий стрижень, яким заряди стечуть у землю. Удома під час грози потрібно вимикати електричні прилади. Якщо гроза застала на відкритій місцевості, необхідно триматися якнайдалі від дерев. Під час грози не можна купатися в морі або ставку. Коротко про головне. Тіла можна наелектризувати тертям, під час якого одне тіло набуває позитивного заряду, інше – негативного. Одноіменні заряди відштовхуються, різноіменні притягуються. За здатністю проводити електричні заряди матеріали поділяються на провідники та ізолятори. Для захисту від блискавок використовують блисковідвід.